Жан Бедель Бокасса. Був він сам собі і Наполеоном, і страшним сном однієї африканської країни, де він правив. За короткий термін цей рішучий чоловік розтрощив свою батьківщину, намазавши її на бутерброд у прямому значенні цього слова. Абсолютна влада абсолютно розбещує особистість, якщо вона, звичайно, не була розбещена до цього на шляху до влади. Однак не кожен диктатор може похвалитися таким насиченим життям, як Жан Бедель Бокасса. Біографія ексцентричного лідера ЦАР настільки багата подіями, що легенди про нього складають не лише на батьківщині. Усіх вітаю! Ви на каналі «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо говорити про не дуже адекватного диктатора-канібала. У мого проекту немає жодних спонсорів та зовнішньої підтримки, тому я можу розраховувати лише на вас. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Також я дуже вдячний усім, хто підтримує канал донатами. Лише це дає йому змогу залишатися на плаву та бути самостійним, бо, як ви могли помітити, реклами на ньому немає. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість долучитися до підтримки мого поки що невеличкого проекту. Бокасса народився в 1921 році в центральній частині французької екваторіальної Африки. Це сучасні території Конго, ЦАР, Габону та Чад. І народився він не в найкращий для нього самого час, коли колоніальна система Європи вичавлювала з Африки всі ресурси, коштовні метали, діаманти та золото, залишаючи натомість убогу інфраструктуру, жахливі умови життя та праці. Батьки хотіли назвати свою 12-ту дитину на честь католицького святого Жана Батіста де ла Саля, відомого французького педагога, священника та католицького святого. Але в церковному календарі його ім'я було скорочено, батько допустив помилку, та вийшло те, що вийшло. Так, у майбутнього імператора було два імені: Жан Бедель з неправильного прочитання ініціалів Ласаля та Бокаса, звичайне ім'я, що означає «маленький ліс» мовою бака. Причому останнє під час президентства вважалося прізвищем. Більше про його дитинство достовірно нічого не відомо. У 6 років батька розстріляли за бунт проти жахливих умов життя під владою колонізаторів, а мати через це наклала на себе руки. Родичі, у яких він залишався під опікою, готували його до навчання на священника. Однак Жан не поділяв їхніх планів.
Він мало чого знав і не міг похизуватися якісною освітою, але йому дуже подобався Наполеон. Запам'ятайте це. В 1939 році Бокасса пішов на службу у французький іноземний легіон і, натхнений Бонапартом, почав просуватися кар'єрними сходами. 1941 року він брав Браззавіль, теперішню столицю Конго, а вже в 44-му висаджувався у Південній Франції. Це, знаєте, досить непоганий кар'єрний стрибок. Після війни він вивчав технологію радіопередач та закінчив офіцерську школу в Сенегалі. З 50 по 53 рік воював він до Китаю, поки одного разу під час рейду не загубився у джунглях. Офіцера Бокасу почали всі шукати. Через тиждень його знайшли завдяки тому, що побачили вогнище. Жан смажив на ньому колишнього в'єтнамського партизана. Виправдовувався він тим, що їв тільки печінку для набуття хоробрості ворога, але в результаті на це забили, його нагородили орденом почесного легіону і відправили служити подалі від цивілізації в Браззавіль. Рік Африки не оминув і батьківщину Бокаси. 1960 року Центральна Африканська Республіка оголосила про незалежність. Її першим президентом став Давід Дако, двоюрідний брат нашого героя. Недовго думаючи, Жан Бедель відчув, що його зоряний час майже настав, і переселився до ЦАР, де став головою штабу Збройних сил та першим полковником країни. У цей момент він познайомився зі своєю майбутньою постійною дружиною та імператрицею Катериною Дангіаде, якій на той момент було 13 років. Чому постійною? Скоро скажу, а ви поки що це просто запам'ятайте. У 1965 році під Новий рік Бокасса вирішив зробити собі невеличкий подарунок та влаштував військовий переворот, що для Африки тих років вже стало повсякденністю. З Дако він розправився гуманно, брат все ж таки, кинув його до в'язниці, а потім вислав до Європи. І приступив до свого мудрого правління, насамперед одразу скасувавши конституцію і призначивши себе довічним президентом. Всередині країни він уславився справжнім гуманістом і філантропом. На честь Дня матері Бокасса відпустив із в'язниць усіх заарештованих жінок і ввів страту за будь-які злочини проти жіночої честі. Запрацювала система жорстких покарань за крадіжки та деякі інші злочини. За першу провину – відрізання вуха, за другу – відрізання іншого вуха, що залишилося, за третє – відрубання кісті правої руки. Куди подівалися відрізані вуха та кісті, історія замовчує, хоча з огляду на гастрономічні вподобання президента можна припустити, що, можливо, їх з'їли. Якось він нагодував свій кабінет міністрів одним із цих самих міністрів. Коли всі благополучно наїлися, Бокасса пояснив присутнім, чому їхній колега був відсутній на цій зустрічі. Коротше, ви зрозуміли, що Бокасса любив пранки. Втім, це лише одна з версій розправи над політичним опонентом Бокаси Олександром Банзою. Банза був учасником перевороту 65-го року і згодом обіймав посаду міністра фінансів.
Приводом для його вбивства став конфлікт під час прийняття річного бюджету країни. Бокасса хотів одного, фінансист по-іншому бачив ситуацію. Спойлер, з'їли другого. Його звинуватили у підготовці державного перевороту, позбавили всіх посад та за офіційною версією розстріляли в таборі Касай. На початку правління у зовнішній політиці Бокасса ставив собі за мету досягти довіри інших держав, насамперед Франції, і досягти визнання його влади. Для цього ЦАР розірвала дипломатичні зв'язки з Китаєм та вигнала комуністичних агентів, які пропагували свою ідеологію. Після зустрічі з французьким прем'єром Помпіду Бокасса пригрозив йому відмовою від франку, і Шарль де Голль, президент, особисто відвідав ЦАР з офіційним візитом у 66-му році. Французам все ж таки довелося співпрацювати з цією, вибачте, республікою, тому що вона була багата на уранові родовища, а Франція тоді якраз дуже активно розвивала свою ядерну програму. Після цього Бокасса перейшов до шантажу колишньої метрополії. На початку 70-х років він встановив відносини з Югославією, Північною Кореєю, Румунією, СРСР. В 76-му році він навіть потоваришував із своїм колегою з Лівії Муаммаром Каддафі. На знак доказу вірності своєї дружби він навіть прийняв іслам і взяв ім'я Салах Едін Ахмед Бокасса. З Радянським Союзом та Леонідом Іллічом Брежнєвим у Бокаси також склалися дуже теплі стосунки. Йому дуже сподобався ритуал цих братніх поцілунків Брежнєва. І він сам наголошував: якщо губи мокрі і розслаблені, значить, людина щира, якщо сухі та гарячі, довіряти йому не варто. 1973 року Бокасса відвідав Артек, де йому дуже сподобалися молоді піонерки. Там він став почесним носієм значка ВЛКСМ та гостьової піонерської краватки. А радянська кухня Бокасі так сподобалася, що він навіть попросив відрядити кухара до цару. Але за відомою легендою, той, відкривши спеціальний холодильник з дуже цукровою свининкою, з жахом біг до посольства та просив, щоб його якнайшвидше забрали, поки він сам не став частиною своїх страв. Втім, питання про пристрасть Бокаси до поїдання людей залишається відкритим. Існує версія, що чутки про людожерство президента спеціально поширювалися його кухарем, надісланим із метрополії. На той час Жан Бедель вже сильно набрид Франції своїм шантажем, погрозами, заграванням із Східним блоком, Югославією, Лівією. Тому Франція вирішила зробити з нього людожера і благополучно повалити. Однак, що важливо, скинули його пізніше, і привід також був інший, тому тут вже вирішуйте самі. Інша примітна сторона дивної особистості Бокаси – він був сім'янином.
До Катерини, на якій він одружився в 65-му році, у нього було 5 дружин, а після 13. Таким чином, гарем складався з 19 офіційних дружин та 77 дітей від них. Але власне ім'я мала лише одна Катерина. Решту він називав просто за національним фактором або іменем своєї бабусі Марії. А дружини в нього були з усього світу: з Румунії, Югославії, Лаосу, Перу, Іспанії, Камеруну, Лівії, СРСР, В'єтнаму, Бельгії, Франції, Китаю. У 76-му році Бокасса втомився від президентських перегонів, в яких не було суперників. Це, об'єктивно кажучи, просто нецікаво. І вирішив зробити цар імперію, а себе імператором. Грошей на коронацію в нього не було, проте їх дуже було багато у Франції. Тут зіграла свою роль дружба з Каддафі. В обмін на розрив відносин з Лівією Франція виплатила цар 20 мільйонів доларів. На хвилинку майже третина всього річного бюджету країни. На чверть із отриманої суми Бокасса замовив собі корону з діамантів та пошиття коронаційного одягу від майстерні, яка, увагу, шила одяг для самого Наполеона. На стадіон, де зібралися запрошені гості, він в'їжджав на колісниці в супроводі африканських гусарів. Там на нього чекав величезний трон у вигляді орла вартістю півмільйона доларів та урочистий оркестр. Завершилася коронація феєрверками та банкетом, для якого замовили 7 тонн квітів, 600 фраків, 25 тисяч пляшок бургундського вина та 40 тисяч пляшок шампанського. Якщо ваша тусовка виглядає не так, то ходити на неї, звичайно, не треба. Ще одне кумедне наслідування Бокаси Наполеона в тому, що він навіть запросив на коронацію папу римського Павла VI. Очевидно, він хотів копіювати вчинок Бонапарта. Той на своїй коронації вирвав з рук папи корону і сам коронувався без участі понтифіка. Хоча, звичайно, смішного в цьому дуже мало, бо ця людина керувала 2 мільйонами населення. Імператору новоствореної династії довелося правити недовго. У 79-му році Франції остаточно набридло возитися з місцевим африканським божевільним, і вона підготувала операцію з його повалення. Приводом стала реформа освіти в країні, яка зобов'язувала купувати шкільну форму за нечувані для Африки $20 за один костюм. Костюми вироблялися на особистих текстильних фабриках імператора і йшли обов'язково з його зображенням. Почалися студентські та шкільні протести, які дуже жорстко придушувалися армією. Школярів та студентів відправляли до в'язниць, де їх десятками заганяли в камери та катували. Хвилювання дійшли до того, що армія розстрілювала всіх дітей, яких зустрічала чи якимось чином підозрювала у протестах. У Франції про це дізналися завдяки журналістам, що негативно вплинуло на рейтинг тодішнього президента Валері Жискара.
Підтримка такого кривавого диктатора, до того ж людожера, ставала все більш компрометуючою, і французькі війська підготували цей переворот. Хоча до цього Валерій називав Бокасу своїм другом, членом родини, часто до нього приїздив, та вони разом ходили на полювання. 21 вересня 79-го року, поки Жан Бедель перебував із візитом у Лівії, у столиці стався переворот за підтримки французьких військ. Без жодного пострілу до влади прийшов скинутий Давід Дако, який повернув республіканську форму правління. Імператор у вигнанні спочатку шукав притулок на березі Слонової кістки, а потім разом із Катериною оселився у замку Ардікур під Парижем. Тим часом на батьківщині над ним провели заочний суд, на якому його засудили до страти і заочно стратили. Ефективно. За 7 років перебування у замку Бокаса написав мемуари і навіть намагався їх видати. Проте суд вилучив та знищив всі 8 тисяч екземплярів цієї книги. В ній Бокаса, за деякими даними, згадував, як він ділився власними дружинами з екс-президентом Франції Жискаром під час його офіційних візитів до ЦАР. Тепер я розумію, чому француз називав його членом родини. Однак потрібно було уточнювати, що мова йшла саме про шведську родину. У 1986 році, як Наполеон, він вирішив повернутися до ЦАР. Пам'ятаєте легендарні 100 днів Бонапарта та втеча з Ельби. Він сподівався, що народ сам посадить його на трон. Але посадили його натомість до в'язниці. Знову судили вже очно і звинуватили ще за 12 статтями. Що також цікаво і важливо, його визнали винними за всіма пунктами звинувачення, окрім людожерства. Швидше за все, влада вирішила виправдати Бокасу за цим пунктом, оскільки за судовим процесом стежили навіть у Франції. Смертну кару через рік замінили на довічне ув'язнення, а через 6 років горе імператора взагалі амністували. Амністію ув'язненим оголосили на честь першого обраного демократичним шляхом президента. Тоді Бокаса став вегетаріанцем і зібрався балотуватися на наступні вибори. Проте до них він не дожив. Інфаркт врятував цар та вбив його у 1996 році. Показово, що відправити його в останній шлях в столиці прийшли понад 30 тисяч осіб, які ностальгували за правлінням Бокаси, мов, а от тоді при ньому як жили. Крім цього, 2010 року кривавий диктатор був відновлений в усіх правах. Президент цар Франсуа Бозізе, який здійснив переворот у 2003 році, назвав Бокасу великим гуманістом і сином нації, визнаним усіма як великий будівельник. Цитую: «Я хочу говорити про Бокасу. Він збудував країну, а ми зруйнували все, що він збудував». Ну тут просто no comments. Якщо Бокаса – це великий гуманіст, хто ж в їхньому розумінні тоді буде називатися божевільним диктатором?
А тепер я вам дуже рекомендую подивитися моє інше відео також про африканського диктатора Іді Аміна, який влаштував щось подібне в Уганді. Давайте їх порівняємо. Пишіть свої думки в коментарях, підкидуйте ідеї для подальших відео, не забувайте підписуватися на канал та підтримувати його за можливістю донатами. Лише завдяки цьому він продовжує існувати і залишається самостійним. Усім дякую, хай вам щастить, бувайте!